Власник цього кіоска отримає припис від інспектора благоустрою, адже територію біля МАФу прибирають лише наполовину. Для покупців доріжка є, а на шляху перехожих – гори снігу. Хоча за правилами благоустрою мають розчистити територію на відстані 10 метрів навколо торгівельної точки або ж до бордюру.
А чого я должна була убирати до бордюра? Мені сказали 2 метри. Я хватить того, що я це полгода убираю всю цю територію. Уборщиця тут не убирає.
Якщо найближчим часом біля кіоска не стане чисто, слідом за приписом власник отримає протокол.
Складання адміністративного протоколу за статтею 152, яка загрожує штрафом від 850 до 1700 гривень.
Приписи отримають і власники цих торгівельних точок, адже хоч і розчистили доріжки, залишили снігові кочугури. А за правилами благоустрою прибирати територію мають комплексно.
Спочатку снігоочищення, потім виконуються роботи по видаленню снігу і криги. Третій етап – це боротьба зі слизькістю. Використовується пісок і хімічні реагенти.
Та попри велику кількість порушників, інспектори відзначають і збільшення кількості сумлінних підприємців порівняно з минулими роками. Наталя Білогурова, Олександр Копиловський, телеканал «Київ».